Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після ранкових вибухів на церемонії у Росії вирішили засекретити час та місце поховання загиблого під час авіакатастрофи засновника ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина. Водночас вагнерівці вже з'їжджаються до північного кладовища у Санкт-Петербурзі. Російський диктатор Володимир Путін відвідувати похорон не планує. Анонімне джерело в адміністрації Санкт-Петербурга, коментуючи журналістам поховання Пригожина, заявив, що усе засекретили. Нас у курс не ставлять, задіяні на підписці про нерозголошення, розповіло джерело. За даними ЗМІ, похорон ймовірно відбуватиметься на північному кладовищі у Санкт-Петербурзі, куди з'їжджаються вагнерівці. Співробітник північного цвинтаря сказав, що поки Пригожина не поховають, поліція на всіх цвинтарях стоїть, розповіли джерела ЗМІ. В той же час під час церемонії швидка вже вивезла дружину Пригожина та доньку, їм стало погано. Крім того, всіх вагнерівців ховають поряд, Уткіна та Пригожина так точно. На церемонії прощання бачили також військових у великому званні, які були лояльні до Пригожина і виступають проти політики Кремля. Саме зараз на північному кладовищі вже почали відспівувати Валерія Чекалова, одного з заступників Пригожина. Він був відповідальний за усі цивільні проєкти бізнесмена за кордоном, зокрема геологорозвідку, нафтовидобуток і сільське господарство, а також логістику компанії. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, що Путін не планує відвідувати похорон Пригожина. Засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин свого часу склав таємну інструкцію з алгоритмами дій ПВК за різних сценаріїв, навіть у разі усунення всієї верхівки найманців Пригожина, Уткіна, Чекалова. Згідно з рекомендаціями, ватажком Вагнера мав стати командир із позивним «Лотос». Про це повідомляє ВЧК ОДПУ. Згідно з алгоритмами цієї інструкції, після підтвердження смерті ватажків ВО голови ПВК став командир із позивним «Лотос». Про це може бути оголошено відразу після похорону Пригожина, і «Лотос» вийде з тіні, йдеться у повідомленні. Джерело також розповіло, що під час виїзду основної маси найманців з Білорусі командирам у суворому секреті було оголошено, що відпустка триватиме 3 тижні, а потім більша частина групи поїде до Африки, зокрема найбоєздатніші підрозділи 5 і 10 ШО висадяться в Лівії та Малі відповідно. Але через ліквідацію Пригожина про це зараз не йдеться. Угруповання в Африці перебуває в невизначеності та страху за свою долю. Прогнозуючи, всі найманці, що розміщені там, приєднаються до російського Міноборони. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.